Гуляла я сьогодні королівським ботанічним садом міста Сідней і, звернувши увагу на несамовитий крик папуг Лорі, натрапила на незвичайне дерево. Це рожева яблуня, або як її називають Сизиджі Морей, приголомшливий, рідкісний австралійський абориген. Рожева яблуня – це рідкісне дерево тропічного лісу, північної частини Нового Південного Уельсу та Південного Квінсленду, яке внесено до списку вразливих видів та названо на честь директора Королівського ботанічного саду Сіднея Чарльза Мура, який найдовше працював на посаді. Ви тільки подивіться, яке воно незвичайне. Рожеве яблуня – це дерево середнього або великого розміру висотою до 30 метрів. Воно має густу округлу крону з блискучим темно-зеленим листям. Але однією з найхарактерніших його рис, те, на що звертають всі, хто проходить повз, це його квіти. Рожеві квіти з'являються з бруньок, що проростають безпосередньо на здерев'янілих гілках, а іноді на більших стеблах, більших за розміру стеблах. За ними з'являються маленькі, м'ясисті, схожі на яблука плоди, які зазвичай рожевого або фіолетового кольору, коли дозрівають, що дає їм і цю назву рожеве яблуко. Плоди ці їстівні та мають солодкий, злегка терпкий смак. Це дерево вважається в народі дуже корисним, оскільки забезпечує середовище існування та їжу для диких тварин, включаючи птахів і комах. Ви самі бачите, ну і, звичайно ж, чуєте, скільки папуг на цьому дереві. У культурі рожеве яблуня цінується за свої декоративні властивості. Його блискуче листя, ароматні квіти та привабливі плоди роблять його дуже популярним видом для садів та ландшафтного дизайну. Зазвичай його використовують і вирощують як декоративне дерево, а його густа та така масивна крона забезпечує дуже гарну тінь, що неабияк цінується в Австралії, де дуже спекотно і яскраве сонце на протязі всього року. Ось таке незвичайне дерево я сьогодні побачила. Я чула про його існування, але побачила цвітіння вперше. Дерево мене дуже і дуже здивувало. Квіти до того ще мають такий легкий, ледь вловимий аромат. Мабуть, він і приваблює пташок та комах.